Всім привіт.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Всіх з Новим роком! Бажаємо вам всього лиш найкращого. А ми зараз прийшли до хліва, до нашого господарства. Тут нас така чекає робота грандіозна. Тут у нас є таке місце в хліві. Раніше, коли в нас не було ще загорожі кругом хати, то тут ми загорожували сіткою, і кури в нас тут ходили, щоб так не виходили по городах. І дрова зберігали.
І дрова, дрова були, все було.
Тут у нас <laughs> да, таке місце, щоб був і хлів, і шура для дров, і кукурудза зберігалася в цьому році. Але зараз ми трошки його поприбираємо, трошки переробимо, впорядкуємо.
Переробимо. Гля... Чуєш, глянь, чи світло є там. Отой верх там горі включати. А.
О, світло є. І павутиння познимаємо, повиносимо, позагрібаємо.
Так, ладно. Забираю я перше арпалу.
Ну, зараз Коля тут його арпала відвезе, потім причепить косарку, щоб трошки нам тут було свободніше ходити. І блоки виносить, також тут все, що є.
Немає як розвернутися.
Немає як розвернутися тут нам. Зараз Коля прибере рабрину, причепить косарку, також її відвезе з цього місця.
Не виходить виїхати, перш треба мотоблока прийняти.
Ну так, будемо помаленьку зараз приступати. Тут у цьому приміщенні хочемо поставити телят, ну, коли, коли будемо брати. Бо там я, ну, бічки трохи просирав, то воно так добре. По-перше, якщо далі там відгородимо, то так не дуже багато місця буде їм. Ну, вони зараз так лягають уздовж, то, то і сухіше їм набагато, і все добре. Ну, тут таке приміщення, що воно якби не дуже таке, що використовується. Ну, бувало, що ставили мотоблока тут і косарку зараз. Але, але буде краще, щоб його зробити на телят. Тут нічого замуровувати не буду. Хто знав, тут сквозняків немає, то, можливо, просто такі жердки зроблю такі, щоб була б така загорожа, якби. Ну, ці блоки це не стіна, це вони просто зложені такі. Муляж зроб... зроблений, щоб тоді на кукурудзу засипали. І планую, ну, цей бетон побити. Тут він такий не дуже сильний, ну, не дуже нормально так залитий. Просто положене каміння, тут воно видно, ну і молочком пролите. Отут, ну, хочеться, щоб було знизу, щоб був би пісок, воно тоді так краще виходить. І сухіше буде, і все. Ну і бачимо, скільки штучок нам вийде прикупити. Якби штук декілька, то було б добре. Приміщення тут виходить отак чотири метри і отак на три метри. Ну, цей хлів повністю йде трьохметровий він. То, ну, то я думаю, для декількох штук буде саме раз. Ото що, ну глянь, тут, як я казав, нічого не хочу його нічого замуровувати, щоб двері ставити, наприклад. Але коли мороз буде, то тоді буде видно. Можливо, чим чи завісимо так тимчасово, чи як. Ну, але хочеться, щоб вони саме були б якось їм тримали, що якби до року майже вони ходили, ну, свободно гуляли, не були на цепу. Бо якось на цепу то так дивишся на їх, то якось, ну і жалко. І воно недобре. Треба, щоб тварина першу вона, ну, ходила б, розвал, розвивалася б, і росла б собі гарно, гуляла б, бігала б. А тоді вже можна після року, коли вже стає буйнуватий, прив'язати і кормити гарно, і щоб наростало б сальце і м'ясце. Ну, це такі блоки, оце повністю весь хлів приблизно із таких змурований.
Ну, це я вже, як я раніше там розбивав цю стіну, де між бічками зараз жолоб іде, то вони вже так ще буде поклювалися. Це другий сорт. То, ну, от, наприклад, тоді питали, які вони були. От, наприклад, такі сколи також бувають. Тоді бували такі по діагоналі сколи, наприклад, як, як оцей, або так якісь сколи. Вони якби, ну, комплект його є, але що він такий розщеплений. І отакі. Але таке, як для хліва, то перший сорт. Приступаємо.
Приступаємо. Зараз я паутині в першу чергу познімаю. А тут уже, коли вже Коля оце все знизу поприбирає, то й вікно помию, протру.
А таке ще не маленьке, воно, да?
Ну, таке нормаль, нормальне приміщення, да? Тут ми таке всяке лишнє складаємо.
Ну, такий куточок.
Такий куточок на наші інструменти всякі. Тут таке й тепло буде, дуже зверху, ну, дошки побиті.
Ну, сквозняка не буде.
Там кукурудза зверху, зразу все утеплене тут.
Бачимо, які будуть. Ну, якщо в місяць, то можна, нічого страшного.
Морозів у нас немає, сьогодні так взагалі тепло, дощ зранку йшов.
Зима налякала, та й все.
Ну, спочатку так були пару, ну, тако днів мороз і сніг. То діти були взагалі довольні. А як, як тепло, то нам добре, <laughs> правда?
Ну.
Так. Що, не крепко багато пилюки? Потрохи. А ці стовпи теж будеш приймати, чи ні?
Да, да, да.
Так. Окей, сюди.
А ви там з Кирилом решили, що варити їсти? То Кирило,
Да, з, з мене тут такий помічник буде не дуже. Я отак зараз паутиня познімаю, трошки поможу Колі. А мене там борщ вариться, також і тісто замісила на пампушки. Борщ у нас буде сьогодні червоний. Кирилко то хотів зелений, але два дні назад у нас був зелений.
він червоний не любить.
Червоний не любить, але ж ми любимо по черзі.
То він, по черзі хай привикає. То він на зелений каже жовтий борщ.
Хай. На зелений каже жовтий, коли щавлем готую.
Яєчко.
А тут а як лампочка нічого?
Ну нічого, хай.
А гризти будуть блоки? Да.
Да.
То може, може потім пощекотуриш? Ні.
І то воно, вони вже тоді пізніше, як трохи більше стають, починають гризти.
Ну, як нас у тому хліві. <laughs>
Тоді питали, що така задирочка там, ну такий за отвір, то трохи.
Ну, то ще трохи то можна було б і на вулицю виходити. Вони ж геть могли б гризти.
Хлопці вже повітря.
А ж ти потім їх прив'язав. Ну, вони там ходили до року, ну.
До року десь було. Було тоді дев'ять місяців.
Так.
Такі зараз хлопці ще не знають, що, що у нас немає лунтика, ще ми не.
Да. Хлопці наші ще не знають. Ну, зараз вже як вони великі, то вони так часто сюди не приходять до бичків, як Оля порається.
Тоді коли менше, то самі заходили як хоче.
Ну. Але нічого, ми прикупимо маленьких, то їм буде така робота ходить і гладить. І гладить, і, і поїть.
І наверху поїздить, вони полюбляють, тоді.
І наверху поїздить. <laughs> У нас є фотографії, там, де сиділи, коли були маленькі. Так, давай, помагай тобі, що тут?
Та поки ні.
Да. То ми з цю сторону вже поч...
Можеш брати кувалду і розбивати.
Не знизу.
Да.
Я кажу чоловіку, що і так нормально, в нас же ж у свиней так цемент знизу. Але він каже, що для бичків то краще, коли пісок.
Воно гарно, воно буде.
Ну, я кажу, то ж так нормально. <laughs> То знизу. Але ж в, нас, в наших великих бичків то там хліві ж пісок і добре.
І добре.
Зажарка вже в мене жариться, буряк, морква з цибулею обжарую для заправки до борщу. Уже томатну пасту не буду додавати у зажарку, в мене є квасоля в томаті. І також відкрила помідори в власному соку. А коли її немає відкритих, то тоді ложку томатної пасти в зажарку. Борщ в мене буде з капустою квашеною, отака вона виходить світла. Ну, можливо, вона більш не квашена, а маринована. Я заливаю її маринадом, кип'ятком. У нас є на каналі відео. То нам там і писали, що це не квашена більш, а більш до маринованої. Ну, вона мені дуже подобається, особливо коли пиріжки я жару. Спочатку я її протушу, а потім вже жару. Вона тоді більш така йде сухіша, коли на шквороді поджару. І спочатку заправлю борщ, а потім зроблю пампушки, вже тісто підходить. Вже в мене тут м'ясо з картоплею готується. І зараз добавлю капусту. Отака вона виходить. Коли добавляю борщ, я її вже не промиваю. І до зажарки додала три помідорини, також заливаю соком зажарку. І зараз хвилин п'ять так потушиться на малому вогні. І добавлю до борщу.
І також половину баночки квасоля в томаті, каструля в мене на три літри. То мені такої півлітрової баночки на два борща вистачає. Зажарку вже додала в борщ, хай він собі кипить. Коли навіть у нас є і свіжа капуста в погребі, але з квашеною мені більш все рівно борщ подобається. А я зараз приступлю вже до пампушок. Тісто в мене на воді, вода, дріжджі, одна столова ложка цукру, три ложки олії і пів чайної ложки солі. Тісто таке просте, але на пампушки воно мені саме так більш подобається. І зараз форму змащую олією. Коли приготуються, я їх змажу, ну, також зверху часник з олією, щоб такі були пахучі. Коли літом є окріп свіжий, то з окропом. Я пампушки завжди так по такому рецепту готую. Зараз я їх поставлю в духовку на хвилин п'ятнадцять. Зверху нічим не змащую, вони і так припечуться гарно в духовці. А потім, коли дістану, то олію з часником помажу. Ну, коли я готую солодкі пироги, то тоді я яйцем зверху змащую і ставлю в духовку. Колі трошки допомогла, чую, все він там браскає, все він там робить. Ну, я зараз трошки вже почекаю, коли вони доготуються, пообідаємо і вже тоді підемо вдвох там. І ще постоять отак хвилин десять, щоб трошки були такі вони. Зараз вони пом'якшають, будуть тепліші, будемо вже обідати. Піду погукаю чоловіка, що він там все робить. Там роботи йому хватає.
Бери тут хоч пару ложечок з'їж.
Я не хочу, я хочу бабуськи.
Пампушки чисто.
Нано.
Мені цибуля і ковбаси лежав.
Бери ось, оця така тепліша.
А борщ хто буде їсти?
Не знаю.
Ладно, знімемо цю штучку з тебе.
Чого?
А хто такі прикраси носить?
Сметану, Ярослав, сметаною? Ні.
Я я.
Гарний говори.
Так, вибирай, ну, Ярослав, собі.
Я борщ. Спершу.
Борщик.
Вже коли постояли, то вже такі пом'якшили. Одна сторона трошки припеклася.
Смачно пахнуть чесночком.
Ну, як запахніли часником, то вже їсти схотілося. Нарізала ще сала, це вже нас те, що, що свіжину ми робили, вже трошки воно похолодало, то так гарно часником. Там тут і часник, і перчик. Що смієшся? Бери на Кирил сала.
Не хочу.
Не хочеш?
Просто вже.
Mm.
На сало апетит є, як коли попрацював гарно. Бо зараз біля хати то так не дуже.
Ти цибулю?
Соусик без ложки.
Я теж щось хотіла сала з цибулею. Що?
Треба по двох їсти.
Ну да. <laughs> Кирилку, бери на цибульку. Борщ так уварився, то не такий вже й червоний. Ну, я томатну пасту не додавала, тут помідори відкрила. Добра цибуля, не пекуча. Отаку червону цибулю я вже сажаю пару років, то вона так подобається мені. А коли в цьому році перший раз посадила білу, то більше її садити не буду, вона так погано зберігається. Ну, правда, ми, нам тоді писали в коментарях, що саму першу треба її використовувати. То я так її все й брала, ну все рівно така вона не дуже так сподобалась, то більш не буду купляти таку білу і садити. Таку червону, до якої вже привикла. От, Ярослав,
М? Молодець.
трохи, <laughs> трохи ворушися навколо тієї мисочки. Бери ну, папушку, бери.
Я спершу хочу.
Угу.
Да сметани добав ложку.
Потім з чайком пампушку. Вже,
Тато ще візьме вас двох з собою.
Куда?
А там
вже до, до речі, могли б носити, помагати.
Угу.
в такому помалому камінчику.
Що так сьогодні сала захотілося? Тобі ні? З цибулею.
Ну, часом є, як то, коли вчора жарили солоне, теж так. І хлопці поїли, і все. А то вже давно вже моє місце не жарили, то воно так, таке смачне стало.
Ну, у нас так буває часто і вечера на жару сала, помідори, і хлопцям більш нічого не треба.
Якщо сало з банки, а свіжого не їдять.
Ну, все?
Угу.
Добре. Вже ми пообідали, а зараз ідемо глянемо, що тут уже чоловік зробив. Мене то в хаті легша робота на кухні була, а Коля і смачніша, чоловік каже.
Смач... Смачніше.
Він вже отак розбив оце знизу.
Ну все. Якось так, отакий результат у нас вийшов. Ну, знаєте, нічого, все нормально має бути. Ну і тут вистачає висоти такої, що там ще гною трохи настоїться. І така буде, ну, більше до такої, до глибокої підстилки. Зараз соломи все наготовимо. Ну, тут вистачає місця не на один, не на дві теляти. То будемо бачити, скільки вийде взяти. Того, що плануємо цього, в цьому році попробувати їх на городі під електропастух. Ну, я хай поцікавлюсь, як воно що до чого, щоб, щоб сказати, щоб був би такий вигул. Так я і говорив, що, ну, мені здається, що нормально буде, коли вони щоб ближе до року майже погуляли б. Ну, коли вони гуляють, розвивається тіло і все.
Там воно просто у нас не дуже багато, біля чотирьох соток, то я не думаю, що, що там буде випас, тому що вони його стопчуть. Ну, але все одно попробуй засіяти овсом його і з травою, можливо, який там райграс чи щось таке по типу цього. А тоді будемо бачити, можливо, трохи притримувати будемо, ну, якби що не кожного дня їх випускати на, на города, щоб вони трохи тут стояли б. Тут все, ну, так, я думаю, буде все чудово тут. Ото одне тільки, що якщо буде мороз, як вони це покажуть, які телята будуть. Бо хто знає, тут таке трохи великі такі двері, знаєте, у нас. От такі будуть, будуть жити як на подушці тут. На перині.
Отака в нас сьогодні була робота. Оце сама більша частина, яку ми так планували зробити. А вже тут осталось небагато. Ну, це ще збоку, щоб не виходили. Це більш по чоловічій роботі.
Дуже й ходить.
Да, я тут уже Коля стільки намостив, що я кажу, що не здужатимуть і ноги піднімати. Якщо такі телята, як в тому році, ну не в тому, поза тому ми купляли, то вони такі були маленькі, то вони ще тут, може, і не ходили б.
Ну. І що, нормально, буде тепло спати.
Нічого, нормально. Треба котика першого пустити.
Таке новосілля буде.
Да, на, на таке новоселье йому. Ну що, йдемо в хату вже?
Ну да, а ти вже завтра почнемо.
Вже в нас трошки так і смеркає, здається, по, по годинах то й не пізно так, але зараз темніє рано. Ну, таке в нас вийшло відео. Дякуємо всім за перегляд. Всім пока!